Вночі атакована Російська Федерація, сповіщають про 144 БПЛА, атакована в тому числі і Москва. Є дуже багато фото, відео, я збираю все в телеграм-каналі. Там не заборонено знімати, і тому ми можемо побачити багато чого. Повідомляють, що є загиблі, поранені, є певні руйнування. Ну, що скажу, війна триває і тиск на російське суспільство це дійсно буде також справляти, адже ми з вами також розуміємо, що люди часто за війну, поки вони не безпосередньо в ній. А ось коли небезпека загрожує в тому числі тобі, то різко змінюється настрій і бажання продовжувати війну. Телеграм в шапці профілю, там фото, відео, які можна зібрати, це реально, ну, коротше, подивитись, висловити ваше твердження, ваші коментарі напишете обов'язково. Ну, і ще в Телеграмі я написав своє бачення того, що це може означати, що БПЛА можуть долетіти аж до Москви. Є два варіанти, чому це могло статися. Телеграм в шапці профілю.